Слава нації! Розпаковка посилочки від пана Андрія П. з міста Києва, у якого підхід до роботи дуже мені близький, змістовний, ґрунтовний, фундаментальний. Як він сам каже, я прагну робити так, щоб після мене не могли зламати, ну точніше, щоб зламати було якомога складніше. Зокрема, пан Андрій попередньо нам допоміг легенько так покращити стан електропроводки в сарайчику, так би мовити, так, в одному сарайчику, де ми працюємо. І потім невдовзі з'ясувалося, що там треба переосмислити моменти електрозабезпечення. І на моє прохання пан Андрій подарував, там, як їх звуть, вольтметри побутові, потужні розетки і дроти для встановлення і для роботи. О, і термоусадочку. Дуже дякую, пане Андрію. Слава нації!